Добрий день, любителі винограду. Сьогодні 10 вересня 2023 року. Ми продовжуємо знайомити вас з виноградом. На даний час хочу показати вам гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича під назвою Дарвіка. Дуже-дуже врожайна гібридна форма раннього терміну достигання. Вона вже достигла десь з недільку, можливо, днів 10, як на даний час. Ну, в цьому році в нашому регіоні йде затримка, як мінімум в 2, деякі сорти в 3 неділю. Не знаю, трішечки щось воно так здвинулось, перемішалось з цими такими погодніми умовами, з набором цукру, то деякі сорти є відтягнулись, тут уже підтягуються середнього терміну. Ну, це таке. Ну, а те, що заявлено, те, що вона завжди плодоносить, то вона відноситься більш до раннього терміну достигання. Гібридна форма з дуже красивим, таким ярким червоним, кольором. Як бачите, грони в неї дуже-дуже здорові. Гронки такі бувають і до двох, ось як дивіться, така гронка, ну, кілограма, мабуть, 2, ну, за півтора точно, можливо, і до двох. Ну, тут такі, можливо, гронки десь до кілограму. Оці, ну, а так також, ось дивіться, оця яка чудова гронка, гронка тут, ну, кілограма, та, ну, півтора, можливо, і два. Дуже така красива, яскрава, такий яскравий червоний колір. Вона як набира, ну, як довго-довго висить, то не знаю, я не дуже не бачив, щоб вона переходила в темно-фіолетовий. Можливо, такий більш у темно-червоний даний, в такий яскраво. Ну, щоб вона в темно-фіолетовому, я її ніколи не бачив. Тому колір в неї дуже шикарний. Один такий, ну, достаток, недостаток, скажімо так, що гронки в неї, да, такі качанчики тверденькі, цей плотні-плотні, майже не двигаючі, але ніколи також проблем. Уже це вона в мене 3 сезони на кореневласному плодоносі і вже сезонів 4 чи 5 вона плодоносить у мене на прищепі. Тому ніколи я в цій гібридній формі тріску, щоб розтріскування, якогось загнивання, ну, не бачив. Все поки що чудово по цій гібридній формі. Одне, що да, гронки плотнуваті. І ягодка в неї десь середнього розміру. Розмір такий в районі десь 8-10 грам. Можливо, аби трішечки прорідити, трішечки зробити рихлішу движущу гронку, можливо, б ягідка увеличилась грам десь до 12. Ну, це треба експериментувати, це треба працювати. Хто цим займається на ягідку, то можете провірити. А можливо, вже хто провіряв, то, будь ласка, напишіть в коментарях, як себе веде гібридна форма Дарвіка, коли її проріжати ножничками. Так що дивіться, яка чудовий, чудовий окрас і чудові гронки. В минулому році я вам показував відео На цьому кущі ви могли бачити, хто не бачив, можете подивитись, там грони були дуже великі. І коли приїхав клієнт, дуже йому ця сподобалась гібридна форма, що смаком, що видом. Зрізавши 5 гронок, він попросив, на вагах було 11 800, майже 12 кг з 5 гронок. Тому можете уявити, які розміри грон були. Грони були, я ж говорю, всі за 2 кілограма, ну, може, кіло 800, яка 2,5, ну, дуже-дуже великі. Так що чудова, красива, яскрава гібридна форма і дуже-дуже хороший смак. Ну, зараз ми підійдемо і зріжемо декілька ягідок, подивимося вагу ягідки і в розрізі. Ну, ось гібридна форма Дарвіка. Ягідка, я повторюсь, більш такого середнього розміру, але дуже-дуже красивий її колір і дуже-дуже смачна. Ну, ось дивіться, 9,8, ну майже 10 грам. Ну, ось 10,3, ну, 7,7, майже 8, 9,8. Ну, в середньому, я ж повторюсь, від 8 до 10 грам. 4 ягоди 36 грам. Ягідка плотна-плотна, м'ясиста-м'ясиста. Хто полюбляє таку ягідку, ну я дуже мені подобається. Вона гармонійного смаку, без всяких присмаків. Дивіться, коли розрізаєш, ніж аж хрустить. Дивіться, яка вона всередині з білою кайомкою. Ну, можливо, камера не передасть цей звук, коли ножем проводиш, такий хрумтить. Дуже-дуже хрустка, тверда така освіжаюча ягідка. І з'їв вона ненавязчива. Хочеться ще. Смак чудовий. Кислоти в неї, ну, взагалі, на мою думку, майже нема на даний час. В неї рано уходить кислота. Потім, коли набере цукор, ну, дуже-дуже смачна ця гібридна форма. Мені вона подобається своїм кольором, своїм таким товарним видом, базарний. Ця гібридна форма не затримується на ринку. Ну і один такий, я ж говорю, недостаток, ну для кого, можливо, як це, що трішки плотненька гроночка і ягідка десь середнього розміру. Зараз хочеться ягідка, щоб була вся така під 20 грам і все. Ну, і цим сортам потрібно, як то кажуть, давати життя. Так що, я думаю, достойна гібридна форма, яка ще буде мені скажімо так, плодоносити не один рік на моєму винограднику. За її смак, за її товарний вид вона мені дуже-дуже подобається. А вам дивіться. Так що, кому сподобалось відео, кому сподобалась гібридна форма Дарвіка, будь ласка, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, в кого є ця гібридна форма, як вона себе у вас поводить на ваших виноградниках, задоволені ви чи ні. Ну, а ми будемо йти далі, попереду ще багато цікавого. Бажаю всім кріпкого здоров'я, всього самого найкращого, саме головне миру і до нових зустрічей.